24 ознака зближення ринків. Абу Гурейра розповідав, що посланець Бога, хай благословить його Господь та вітає, сказав: «Судна година не настане доти, доки не з'являться смута, доки не пошириться брехня і доки не зблизяться ринки». Це передбачення пророка Мухаммеда, хай благословить його Господь та вітає, також має кілька тлумачень. По-перше, сьогодні ринки зблизились завдяки тому, що люди на різних континентах швидко дізнаються про підвищення або зниження цін на товари. По-друге, купці та бізнесмени швидко доставляють свої товари з одного ринку на інший, навіть незважаючи на значні відстані. По-третє, різниця в ціні на товари невелика навіть в різних частинах світу, тоді як в минулому цього не могли собі дозволити навіть крупні торговці.